Вчетверте у Бердичеві пройшла традиційна матчева зустріч з боксу пам'яті відомого тренера Миколи Самойлова. Цього разу у головній залі міста на ринзі боролися спортсмени з Одеської та Житомирської областей. Головний організатор зустрічі, майстер спорту міжнародного класу з боксу Володимир Матвійчук каже, щоразу влаштовувати турнір пам'яті його тренера стає легше. Про ці змагання знає вже вся Україна. Багато боксерів бажають взяти в них участь.
В первую очередь, эта матчевая встреча проводится памяти моего тренера, нашего тренера Самойлова Николая Николаевича. Николаевича. Э, Эта э, матчевая встреча проводится, конечно, в поп- для того, чтобы популяризовать бокс в нашем э, городе. Для меня Николай Николаевич — это человек, э, который не только был учителем, который не только был э, тренером, это, ч- это был второй мой отец, который многое мне в жизни помог, э, дал мне путь, э, в- вот, дал мне путь в жизнь.
Матчева зустріч з кожним роком набирає все більшої популярності, зазначали на урочистому відкритті. Серед гостей турніру з'являється багато професійних боксерів, керівників Федерації боксу України тощо. Команду з Одеської області до Бердичева привіз заслужений майстер спорту України з боксу, учасник Олімпійських ігор, дев'ятикратний чемпіон України Георгій Чигаєв. Спортсмен задоволений тим, що у Бердичеві є гарні боксерські традиції, гарні турніри та прекрасні люди.
Конечно, я ожидал э, достаточно хороший уровень, потому что мне сразу сказал, что на каком уровне это будет. Ну и, в принципе, я понимал, кто инициатор и организатор. Соответственно, я знал, куда я еду, и я приехал, я ни капли, то есть у меня только хорошее впечатление остались о городе Бердичеве, гостеприимные люди, э, хорошо разместили команду, нас всех, всех разместили, и нам очень приятно.
Благодаря многим людям, благодаря э, Мазуру Василию Константиновичу, президенту Федерации бокса города Бердичева, благодаря Национальному олимпийскому комитету э, Чигарю Михаилу Андреевичу, благодаря Самоню Леониду Степановичу, э, управлению э, Гуле Раисе Николаевне э, и многим-многим спонсорам, которые поддержали это мероприятие. Я думаю, в нашем городе сегодня есть и, ну, пра- праздник бокса.
Подяку за вагомий внесок у розвиток боксу в Україні передав Бердичівському міському голові Василю Мазуру генеральний секретар Федерації боксу України Ілля Гурович. Також подяки отримали директор спортивного клубу «Крос» Олег Сікорський, голова правління ТОВ «Бердичівська фабрика одежі» Григорій Лінчик та багато інших людей, які постійно допомагають організовувати боксерські турніри у Бердичеві.
Профессия тренера, к сожалению, стоит среди самых рискованных профессий, в общем-то, в перечне профессий. Потому что те переживания и та нервная нагрузка, которую переносят, в общем-то, тренеры во время соревнований и выступления своих учеников, в общем-то, наверное, равняются тем переживаниям, которые переносят космонавты и автогонщики. Поэтому я еще раз хочу поприветствовать вас и поблагодарить организаторов этого турнира, За то, что, в общем-то, профессия тренер сегодня, ну, поднимается на какой-то уже должный уровень.
Дуже вдячний вам, що ви сьогодні тут є. Повна зала – це для нас саме е, велике таке надбання, що ми дійсно пам'ятаємо. Четверта зустріч. Ви подивіться, Одеса, Київ, Дніпропетровськ, Житомирська область. Я вам бажаю всього найкращого в цьому житті, тому що головне мати тренерів, педагогів і вчителів гарних.
Від міської влади спортсменів та глядачів привітав із початком турніру перший заступник міського голови Іван Демусь. Він побажав учасникам успіху та подякував за те, що вони приїхали до Бердичева вшанувати пам'ять талановитого тренера Миколи Самойлова.
Приємно те, що сьогодні ті молоді люди, які беруть участь у змаганнях, вони з одного боку і загартовуються, з іншого боку є ще інша моральна сторона цього питання, тому що турнір якраз пам'яті нашого земляка, нашого тренера Миколи Миколайовича Самойлова. Бо у нас в Бердичеві є, є багато досягнень, в тому числі і в спорті, але одне з найважливіших, мабуть, тих досягнень – це те, що вихованці, що учні вміють цінувати його величність тренера, його величність вчителя.
Перші показові поєдинки на рингу провели одні з наймолодших вихованців спортивного клубу «Крос» заводу «Прогрес». Розігрівши публіку і показавши чудові спаринги, хлопці залишили сцену із бойовою нічиєю. Опісля вже почалися справжні бої спортсменів Одещини та Житомирщини. двадцять боксерів виступали у семи вагових категоріях. Починаючи з найменшої – сорок дев'ять кілограмів, господарі зустрічі отримували абсолютні перемоги. Поразками закінчилися поєдинки новоградця Артема Кожем'якіна та житомирянина Юрія Вінцевича. Тож команда Житомирської області на четвертій матчевій зустрічі з боксу виглядали доволі пристойно. Вісім медалей за перші місця поповнили скарбничку місцевих спортсменів. Наступного року, пообіцяв Володимир Матвійчук, на бердичівлян чекають такі ж гарячі поєдинки, але вже зі спортсменами з іншої області України, з якої поки невідомо.